Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Deep Universe, Глибокий Всесвіт. Сьогодні я хотів би поговорити про стосунки, а саме про їх розрив. Це буде дуже коротко, буде дуже коротко. Я сподіваюся, запишу про це більш детальне відео, вже запланував собі це. Так ось, якщо одна людина залишає іншу людину, хтось з них перебуває в плюсі, хтось з них перебуває в мінусі. На жаль, і та людина, яка йде, як правило, радіє, і в неї все добре, вона відчуває душевний підйом і в себе ніби нічого. Що буде з нею далі, то інша справа, це до тема іншого відео. Ось, а та людина, яка залишається, яку залишили, вона залишається розбита, з низькою самооцінкою, з негативними емоціями, з самотністю, сама з собою і в дуже поганому психологічному стані. Так ось, ви маєте знати, що ви не одні такі в цьому світі, хоча в такі моменти здається, що найбільше горе спіткало саме вас і більше нікого. Це неправда. Таке дуже часто трапляється у багатьох людей. І ви маєте знати, що це стандартна ситуація, і до якої треба ставитися більш спокійно і не піднімати її значимість. Так от, в цей момент, коли вас залишили, вам потрібно зробити одну єдину річ. Знайти в собі волю і сфокусуватися на собі. Бо найближчі кілька місяців у вас будуть емоційно, психологічно важкі часи, і якщо ви на собі не сконцентруєтеся, невідомо, яких це проблем може вам завдати. А проблеми можуть прийти дуже суттєві і дуже неприємні. Тому в таких випадках, коли вас залишили, ви залишилися один або одна, концентруйтеся тільки на собі. У мене вже написаний план, великий, до речі, план великого тривалого відео, як поводити себе в наступні кілька місяців після розриву стосунків, чи то шлюбу, чи то стосунків нешлюбних. Ось, але в цьому відео я хотів би на цьому зупинитися. Тобто головний меседж такий: вас залишили, ви маєте зробити весь фокус уваги всередину себе. Все.
Крапка. Більш детально про це поговоримо пізніше. Буде цікаво, буде вам наданий мною такий план, що можна буде дуже добре цю ситуацію для себе завершити і піти далі, залишити ситуацію за спиною і піти далі. Ось так що фокус уваги на себе, і буде все добре. Дякую вам, друзі, за лайки, за репости. Якщо вам інформація, яку я транслюю, співзвучна, то буду вдячний за це все. Буду вдячний бачити вас на своєму каналі. Майте гарний настрій, фокусуйтеся на собі. На все добре.